Всеукраїнська програма ментального здоров'я задумувалася як дієва взаємопідтримка, тому цей принцип ми постійно намагаємося наслідувати. І те, що спільнота «Ти як» росте, це означає, що підтримки стає все більше. І що ментальне здоров'я стає важливішим для всієї країни, що країна усвідомлює, що це є частина нашої стійкості. Тож, Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як» розвивається. З одного боку, ми весь час навчаємося, це і робили весь попередній рік українські фахівці, відвідуючи країни, де ми могли знайти якийсь цікавий досвід, де програми з ментального здоров'я працюють, можливо, багато років. І в кожній з цих країн наші спеціалісти досліджували те, що може стати найкращим для України. До прикладу, елементи координації ми запозичували в Бельгії, де ця координація існує, працює і вертикально, і горизонтально. Концепт центрів ментального здоров'я в Сполучених Штатах і в Італії, які мають досвід успішної реформи системи психіатричної допомоги. Підготовку фахівців для спеціалізованої допомоги, особливо дитячих спеціалістів, в Великій Британії. Спеціалізовану допомогу людей з бойовим дос... для людей з бойовим досвідом ми запозичували в Сполучених Штатах і в Канаді. <clears throat> Послуги на рівні громади, особливо для дітей та підлітків, в Данії. Систему підтримки ментального здоров'я під час реабілітації в Швеції, а також культуру дисциплінарності, підхід рівний рівному, коли з людиною працює той, хто має схожий досвід в Сполучених Штатах. Але в той же час ми створюємо на цій основі абсолютно свій унікальний досвід, бо сам наш виклик не схожий на інші. Програма має обороняти психіку наших людей під час страшної агресії проти нашої країни. Програма має і підтримати, і, коли потрібно, на жаль, лікувати живі, свіжі рани. Ще під час минулорічного форуму чула від наших іноземних, наприклад, учасників, і мені було це дуже приємно, вдома всім буду розповідати, що нам є чому повчитися в українців. Це висока оцінка. І думаю, за цей рік ваш досвід ще більше зріс, зріс в рази. Дійсно, лише ви, ті, хто безпосередньо створює нашу програму, знаєте, як допомогти пацієнту, наприклад, коли сам фахівець знаходиться в тих самих екстремальних умовах, під обстрілами, в постійній напрузі, в невизначеності, в стресі. Як створювати послугу ментального здоров'я там, де вона раніше здавалася неможливою або навіть іноді недоречною. Наприклад, в музеї, в палаці культури, в спортивній секції або в ЦНАПі. Або як перетворити на ефективну терапію будь-яку спільну дію – від волонтерства до гуртків за інтересами.
Та й взагалі, як день за днем ламати кригу упередженості в суспільстві, де жалітися роками було непристойно, і душевний біль привчали тримати в собі. Українське суспільство вчиться і буде вчитися не тільки опановувати стрес, але й жити, співіснувати із різними досвідами. На жаль, наш такий різний досвід переважно має ще одну ознаку – він дуже часто травматичний. Підвищена травмочутливість тепер це про нас, це про все суспільство, це про лікаря, випадкового попутника, працівника сфери обслуговування, сусіда або члена вашої родини. Всі ми разом, кожне наше слово і вчинок щодо іншого – це і є також програма ментального здоров'я. Навколо змін, метою яких є людина та її ментальний добробут, за цей час розрослася ціла екосистема. Це синергія, в якій партнери всі – і уряд, і неурядовий сектор, експертна та наукова спільнота, які разом вивіряють кожен крок. Тому Тимур казав, що не буде звітування, але трішки про результати. Понад триста сімдесят п'ять тисяч українців в цьому році отримали підтримку з ментального здоров'я на первинці у свого сімейного лікаря, терапевта чи педіатра. Так, ця цифра сама по собі не дуже вражає, проте це втричі більше, ніж торік. І найчастіші скарги – це відчуття тривоги, порушення сну, пригнічений настрій. Уже понад сто вісім тисяч фахівців у різних секторах готові працювати з такими станами, бо пройшли навчання за програмою Всесвітньої організації охорони здоров'я ем ейч геп. двісті дев'ять тисяч педагогів пройшли навчання для того, щоб допомагати і вміти розпознавати в школярів різні стани. сто вісімдесят п'ять центрів життєстійкості працюють в різних регіонах України. вісімдесят дев'ять відсотків особового складу Міністерства внутрішніх, внутрішніх справ пройшли навчання з першої психологічної допомоги. А також майже дев'ятнадцять тисяч тренінгів проведено в регіонах за різними напрямками в різних сферах протягом цього року. Самодопомога, взаємодія з людьми з бойовим досвідом, стрес-менеджмент, управління проблемами тощо. І так підготовлено більш ніж тисяча сімсот тренерів. Чому я дуже радію окремо, це те, що свої результати ми вже демонструємо на світовому рівні. Нещодавно в Женеві було презентовано звіт комісії журналу Lancet з питань психічного здоров'я в Україні. Це почесно. А на сімдесят сьомій сесії Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я було прийнято резолюцію щодо ментального здоров'я, яку ініціювала Україна і Нідерланди разом, також за підтримки та співавторства двадцяти семи держав-членів ВООЗ.
Так, Україна вже знає, що вона будує. Україна рухається в унісон з основними світовими напрацюваннями та має потужну експертну підтримку. І дякую, дякую всім, хто нам в цьому допомагає. Хочу ще раз сказати, що ми нікому не, не бажаємо пережити такий досвід, як переживаємо ми, але готові передати наші напрацювання, щоб вони полегшили життя у всьому світі. Дорогі друзі, зараз в цьому залі або відеозв'язком ви бачите одне одного. Це чудово. Важливо, щоб ви продовжували бачити кожного, хто також працює в цій сфері, навіть коли ви не маєте змоги зустрітися особисто. Мережа ментальної допомоги сильна тоді, коли усі в громаді знають одне про одного, коли мають побудовані маршрути взаємодії. Тоді і людина не загубиться, і вона не загубить шлях, шукаючи підтримки. І для вас, мені здається, це також важливо і потрібно відчувати, що ви не самотні, що ви спільнота однодумців, і кожен учасник якої також важливий і буде підтриманий. Мені дуже хочеться, щоб ви надихали одне одного і тих, кому ви допомагаєте, так само, наприклад, як ви надихаєте мене. Кожного разу під час регіональних візитів я надихаюся неймовірно. Буквально заряджаюся від вас, наскільки ви захоплені своєю роботою, нашою спільною метою. Дуже хочеться порадувати і вас. І тому сьогодні ми анонсуємо спеціальну відзнаку від Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яку на цьому форумі отримають громади, окремі центри, а також новатори у рішеннях. Сподіваюся, що ми сьогодні знайдемо кращих. Ще раз дякую вам, дорогі друзі, однодумці, всім, хто в різних секторах, в різних умовах, з різним досвідом робить спільну справу, огортає українців турботою, надає моральних сил. На жаль, ми не можемо вилікувати всі рани, але маємо сподіватися, що можемо дати кожному, кому боляче, відчуття підтримки, розуміння, небайдужості. Ми не можемо скасувати всі випробування, проте можемо допомогти піднятися після них і навіть вийти з них сильнішими. Ще раз хочу сказати, що ви не просто спільнота, ви творите стійкість. Я вам дякую і прошу ніколи не недооцінювати себе і свої можливості, бо стійкість одного – це стійкість мільйонів.